Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин почала поширюватися інформація, яка викликала цікавість у багатьох уболівальників. Гравець, який належить київському «Динамо», може повернутися до клубу раніше, ніж очікувалося. Залишається питання, чи буде у нього ще один шанс у нашій футбольці. Давайте заглибимося в деталі, тож підпишіться на канал і поставте лайк, адже ця новина важлива. За інформацією Sport точка ю а, півзахисник Антон Царенко, якому лише двадцять один рік, має покинути польську Лехію Гданськ ще до закінчення терміну оренди. Сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість Царенко розпочав у польському клубі в оренді з київського «Динамо». Угода передбачала, що він залишиться в Лехії до літа дві тисячі двадцять шостого року, але плани змінилися. За повідомленнями, гравець більше не входить до планів польського клубу на наступний сезон. Варто нагадати, що Царенко провів півтора сезону в Лехії, набираючись досвіду в європейському футболі. До цього, у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять, він також грав в оренді, захищаючи «Динамо Мюнхен», також у Польщі. У всіх змаганнях за Лехію Гданськ Антон Царенко зіграв тридцять три матчі, забив два голи та віддав дві результативні передачі. Наразі ринкова вартість гравця оцінюється в чотириста тисяч євро. Тепер виникає головне питання для вболівальників «Динамо». Чи варто Царенку повернутися та отримати нову можливість в основному складі? Чи варто клубу шукати ще одну оренду або навіть постійний продаж? Це можливе повернення може відкрити нові можливості для півзахисту «Динамо», особливо враховуючи глибину складу та ротацію. І я хочу знати вашу думку. Чи вважаєте ви, що Антон Царенко заслуговує на ще один шанс у «Динамо Київ»? Чи краще домовитися про гравця? Залиште свій коментар, підпишіться на канал і слідкуйте за оновленнями, адже тут ви можете слідкувати за всім, що стосується «Динамо Київ».